Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов. Ви на моєму YouTube-каналі, де ми, як завжди, будемо говорити про суттєві явища і події глобальної політики і економіки. І сьогодні ми поговоримо про біржу часів Дональда Трампа, тому що те, що ми зараз спостерігаємо на американському фондовому ринку, на ринку облігацій, на ринку криптовалют, це, цілком можливо, одна з найбільших, усвідомлених чи ні, афер в історії людства. І при цьому вона має всі ознаки того, що такими діями люди готують цементувати свою владу, владу своєї політичної групи на багато років вперед. Давайте почнемо, як завжди, з бази. Яку роль виконує біржа в сучасному світі? Ну, це ринок сировини, це ринок акцій, ринок облігацій, ринок крипти. Ще можна розширювати, але базово це ті чотири сегменти, які існують в об'єктивній реальності прямо зараз. Вже багато десятиліть той самий ринок акцій є одним з фундаментальних інструментів заощаджень. Тобто треба ж розуміти, що там мова йде не тільки про володіння капіталом, не тільки про володіння частками для управління корпораціями, в тому числі ринок акцій багато десятиліть вже слугує або пенсійним інструментом, або інструментом тимчасових заощаджень для сотень мільйонів людей по всьому світу. В першу чергу, звісно, в розвиненому світі. Цілі країни свої пенсійні програми, свої програми державних заощаджень так чи інакше прив'язують до, в тому числі, ринку акцій. Це і Норвегія, це і Сингапур, це і Японія, власне, самі Штати, хоча там не про державу мова, а про приватні пенсійні фонди в тому числі. Це перша важлива роль ринку акцій. Друга важлива роль ринку акцій, він, він все одно дуже довго залишався ринковим індикатором стану економіки реального, хоча в останні десятиліття, мабуть, це, ця роль трохи впала. Чому впала? Тому що особливо, ну, спочатку після кризи доткомів дев'яностих, потім після кризи сьомого-восьмого року, ринок акцій став все більш і більш спекулятивним. І багато хто з аналітиків, тут я не спеціаліст, тут я вірю оцінці профільних людей, каже, що в останні п'ять-десять років зростання ринку акцій було дуже слабко прив'язано до економічної кон'юнктури. Вони зростали суто як спекулятивний інструмент, в тому числі тому, що багато людей, особливо під час пандемії коронавірусу, йшли у ринок акцій як в доступний спосіб заощаджень, підвищуючи попит і при цьому не формуючи нові пропозиції. Відповідно, ціни спекулятивно зростали. Що стосується ринку облігацій, то він як був, так і залишається одним з найбільш консервативних способів зберегти гроші, тому що більшість, особливо державних трежеріс, Вони є е, дуже надійним інструментом, де ти точно отримаєш своє назад. Ну, те, що не з'їсть інфляція з корективою на відсоток. Відносно молодий новий ринок, ринок криптовалют, він є в чистому вигляді спекулятивним, там немає ніяких поки фундаментальних правил, за якими він працює, і тому він є, йде окремо, хоча знову-таки і заяви, і економіка так чи інакше впливають на те, що там відбувається. Це теж треба, в принципі, добре розуміти. Але ринок крипти залишається ринком тюльпанових цибулинок, тобто ринок, який є в чистому вигляді спекулятивним. Так ось, для американців, для і уряду США, і для рядових американців все одно, незважаючи на останні спекулятивні зміни на ринку, ринок, в першу чергу, акцій завжди був індикатором економічної кон'юнктури. І від цієї звички оцінювати економіку по біржовим індикаторам не так просто відмовитись. І багато хто не відмовляється від цієї сумної, одночасно і зрозумілої звички, яка дуже багато років формувалася. Відповідно, коли Америка так чи інакше діє в зовнішньому контурі, внутрішньому контурі, все одно ринок акцій серйозно реагує на ті чи інші зміни. Зазвичай, ну, знову таки, які ключові індикатори, крім фундаментальних економічних показників? Це регуляторна і податкова політика уряду, в тому числі інформація про це, це торгівельні м, війни або лібералізація, це е, заяви і діяльність Федеральної резервної системи Ф Р С, це геополітичний аспект, тобто нові війни, е, нові конфлікти, нові шкандали, багато чого може повпливати на ціни акцій. Ну, знову таки, різнонаправлено. Переважно будь-яка нестабільність, вона знижує капіталізацію. Будь-яка стабілізація чи дерегуляція підвищує капіталізацію. Ну, я думаю, що з цим базисом всім зрозуміло. Так ось, після того, як Трамп написав позавчора, здається, що він на піку падіння цін радить всім купувати, відбулися наступні події. Пройшло ще кілька годин, і він тимчасово скасував ті митні тарифи для багатьох країн, які в тому числі спровокували це короткострокове падіння цін на акції. Ну, посилили вже наявний тренд, але спровокували дуже серйозне падіння цін на акції. Відповідно, в будь-якому разі, за нормальної роботи ринку е, мало відбутися певне певне коригування.
Чому відбувається взагалі коригування на ринку акцій? Тому що люди масово скуповують чи продають, потім закінчується певний цикл, вони фіксують позиції, десь нормалізують свої акційні пакети, відповідно, йде реакція. Тобто це, знову ж таки, це доволі проста математика. Але якщо ти раптом кардинально змінюєш раніше анонсовану політику, звісно, коригування буде там не на один відсоток, а на п'ять відсотків від падіння в двадцять відсотків. А потім, можливо, знову продовжиться падіння або продовжиться зростання, в залежності від тону твоїх заяв і порядку твоїх дій. Ну, після того, як ці дві події, публічна заява Трампа в його Truth Social і певні дії бюрократичного порядку, які спровокували зростання цін, виникли питання, вже не вперше, але цього разу надто обґрунтовано, а чи не мав хтось ще до цього тексту Трампа інформації про те, що і коли треба купувати? І вчора вийшла аналітика, яка продемонструвала, що було певне пожвавлення на ринку е- саме до е- виходу офіційного рішення про те, що мита будуть скасовані. Тимчасово, але будуть скасовані. Тобто з'явилися всі математичні і статистичні докази того, що були люди, які мали інсайдерську інформацію на момент, власне, е- коли рішення вже було ухвалене, але ще не було повідомлене. Ну, скажімо так, по-перше, це абсолютно незаконно. Тобто державні чиновники, корпоративні чиновники, навіть C E O корпорацій не можуть розкривати учасникам ринку за американськими законами інсайдерську інформацію, яка невідома всьому ринку, яка має суттєве значення для цін акцій. Тому що це має всі ознаки маніпуляцій, це має всі ознаки е- шахрайства. Тому що якщо ти штучно маніпулюєш цінами на акції, у тебе є постраждала особа. Тобто не якась там корпорат втрачає гроші, а ти наражаєш збереження десятків мільйонів людей, якщо брати за світом сотень мільйонів людей, під ризик заради власної вигоди. Це, власне, ця історія з тарифами була не першою історією, яка сталася за останні три місяці, навіть за останні чотири місяці. Нагадаю, що президентство Трампа почалося з того, що він обіцяв серйозні послаблення, серйозну дерегуляцію і серйозне накачування ресурсом ринку криптовалют. Це спричинило рекордне зростання цін. Я так розумію, хтось купив.
ці інструменти на нижній планці, потім на вищій, на вищій продав. Потім в, в тональності публічних заяв багато позицій було відкочено назад або міністром фінансів, або іншими чиновниками Трампа, і ціни полетіли вниз. Потім вони знову полетіли вверх, ще на такій же тональності заяв. Що стосується ринку акцій, є така легенда, що насправді оце падіння цін, воно насправді є хитрим планом Дональда Трампа, про це у нас теж буде окреме відео, і він насправді просто хоче спустити цю бульбашку. Тому що бульбашка розрослася, особливо під час ковіду, і треба поступово зменшувати її обсяги, її розміри і нормалізувати ринок акцій. Це б це було добре і, можливо, навіть мало б ознаки правди, особливо враховуючи, що є такі компанії, як Tesla, які в сотні разів перевищують е, свій прибуток відносно ринкової капіталізації. Тобто там є такий показник, що там для ринку автомобілей е, нормальна ринкова ціна – це десять двадцять ринкових, е, ринку, ринкових рокових прибутків за, за рік. Е, може до тридцяти доходити. У Tesla там кілька сотень. Тобто компанія, її об'єктивна економічна діяльність і її е, капіталізація не б'ються. Це можна частково пояснити е, тим, що це перспективний бізнес, що це перспективний ринок, що Tesla є носієм певних технологій, особливо цінних для ринку. Але все одно така оцінка, вона надто велика. Тобто були всі ознаки бульбашки, подібної до бульбашок доткомів. Плюс, знову таки, коли появився штучний інтелект, багато цифрових компаній різко зростали, тому що всі ж очікували ей ай революції. З'ясувалося, що вона буде трохи не така, потім з'явилися китайські аналоги, звісно, там ціни почали падати, але при цьому все одно ринок дуже перегрітий був. І багато хто казав, що Трамп хоче знизити, відповідно, цю бульбашку. Це було б добре, знову таки повторю, але під час свого першого президентського терміну, коли в тому числі розвивалася ця бульбашка, так би мовити, в лапках, коли ринок біржі зростав, незважаючи на те, що економічна динаміка при Трампі була така собі, тобто при Байдені вона буде кращою потім. І навіть була, була така собі ще при, до ковіду, тобто це об'єктивна картина, не спотворена глобальною пандемією. Там щось відбувалося позитивне в економіці, звісно, на інерції, в тому числі попереднього уряду, якби його не критикували. Але динаміка економічна не відповідала зростанню біржі. Так ось, сам Дональд Трамп сімнадцятого-двадцятого року щиро заявляв, ну, щиро для, для себе, що біржова динаміка – це і є індикатор економічного благополуччя. Ви ж бачите, як біржа росте? Це круто.
Відповідно, зараз, коли ринок падає, є конспірологи або, умовно, трампісти-раціоналізатори, я так їх називаю, які пояснюють, що це просто здувається бульбашка. Все було б так, але ж сам Трамп пише, що це тимчасове явище, що це просто реакція на мою політику, а потім все буде добре. Тобто зараз ми все зруйнуємо, потім побудуємо прекрасне, і ринок акцій знову виросте. Так давно і не так. По-перше, тому що може відбутися серйозний підрив довіри інвесторів до США. Знову таки, ми не знаємо, скільки ще ітерацій оцього вперед-назад відбудеться, наскільки серйозно постраждає фундаментальна довіра до Америки як місця для інвестицій, і наскільки серйозно постраждає довіра американців до фондового ринку. Тому що треба розуміти, що глобальний обвал фондового ринку траплявся в американській історії кілька разів. Серйозний обвал. Це була і нафтова криза сімдесят третього, це був і чорний четвер вісімдесят сьомого, який показаний у геніальному фільмі Мартіна Скорсезе «Волк з Уолл-стріт». Це, і, звісно, найбільша трагедія, коли ринок дійсно обвалився катастрофічно, це двадцять дев'ятий рік. І там теж все було навколо довіри побудовано. Американський фондовий ринок в підсумку оговтається, ну, знову таки, в тому числі через паузу на Другу світову, коли дуже багато специфіки було, він оговтається якраз на початок п'ятдесятих. Тобто <clears throat> чверть століття глобально знадобиться американському фондовому ринку, щоб повернутися до того рівня довіри, який був в нього напередодні двадцять дев'ятого року. Тоді теж було дуже довге спекулятивне зростання, було дуже багато приколів різноманітних, а потім з'явилися торгівельні війни, в тому числі торгівельні обмеження від уряду Гувера, і ситуація з Великою депресією стала ще гіршою, ніж була до введення мит. Тобто ситуація не нова, і це ж було вже, як казав український класик. Тому, тому, повертаючись до основної теми, останні дев'яносто днів за багатьма діями Трампа і компанії дійсно нагадують те, що крім звичайної політичної непередбачуваності Трампа, як мінімум його оточення, яке має все ж таки доступ до тіла і має доступ до інформації, використовує підходи свого шефа для, вибачте, біржових спекуляцій. Володіючи інформацією, володіючи інструментарієм, володіючи величезними капіталами, в оточенні Трампа дуже багато багатих людей і людей з багатими контактами, щоб заробляти на цих політичних і економічних підходах Дональда.
Для чого це може бути використано? Якщо Трамп знає про це, і якщо Трамп є активним учасником цього так чи інакше, я в цьому вбачаю серйозну спробу нагенерувати багато кешу, багато живих грошей, тому що ти можеш е, тут діяти за типовою тактикою pump and dump. Ну, те, що ви теж могли побачити у Волку з Wall Street. Тобто, коли в тебе, то тільки тут трохи по-іншому це влаштовано, ти можеш працювати на зниження ринку, потім ти заявами і певними кроками сприяєш накачуванню ринку е, зростанням і грошима, тобто ти робиш е, памп, накачування буквально, а коли в тебе знову загострення або треба перейти до наступних кроків своєї війни з усім світом, ти робиш дамп, ти вже знаєш, що буде дамп, люди втрачають гроші, люди банкрутують, а твоє оточення залишається з сундучком кешу е, у своїх руках. Тобто не з активними акціями, а з маржею, які вони заробили. Тобто з реальними грошима, які потім можна набагато ще витратити. І я думаю, що це в тому числі точно працює, тому що для цього є і аналітичні ознаки, в тому числі статистичні, і, власне, профіль всіх учасників трампівської команди говорить про те, що для них це, в принципі, нормально. Для чого це може робитися? Це може робитися для того, щоб створити собі е, подушку фінансової безпеки, подушку грошей, які ти можеш витратити на купівлю СМІ, на, і це робиться командою Трампа активно, на підкуп виборців, так чи інакше, що робить там дуже яскраво Ілон Маск, на формування тіньових і просто чорних е, запасів грошей, особливо якщо ти граєш pump and dump на ринку криптовалют, володіючи інформацією про це, для всіляких неприємних речей на кшталт е, підкупу виборців, підкупу іноземних урядів, е, вигадати що ще, там, корпоративної корупції. Тобто варіантів безліч. Коли ти будуєш авторитарний режим, коли ти намагаєшся зламати стару бюрократичну систему і зламати старий deep state, накачування кешем для тебе завжди є приємним бонусом, який дозволяє тобі це робити. Ну, це політична мотивація, яка для чого може бути потрібен кеш. Друга мотивація, вона ще простіша, вона полягає в тому, що коли ти використовуєш політику для інсайдерських торгів і для економічних рішень, ти просто стаєш багатшим. Тобто, коли там я читаю з задоволенням ці історії, що ось капіталізація Ілона Маска знизилася на сто тридцять мільярдів, ну, ціна акції і капіталізація – це дійсно чудово, але це не єдиний критерій, який демонструє і ефективність, і успішність бізнесу. Тому що якщо ти при цьому витіснив своїх конкурентів з ринку, хоча ти став біднішим на сто мільярдів від своїх чотирьохсот, то ти все одно довгостроково зробиш більше cash flow. Якщо ти е, на спекулятивних історіях е, отримав десять-двадцять мільярдів готівки, то, ну, в тому чи іншому вигляді, але номінально поки що став біднішим на біржі. Ну, знову таки, в тебе є готівкові кошти, які позво-, дозволяють тобі укріплювати свою політичну владу, свою економічну владу і посилюватись у статусі олігарха. Враховуючи, що ми вже тільки за три місяці бачили кілька таких циклів на кожному з на-, означених ринків, я переконаний, що як мінімум частина команди Трампа чітко розуміє, що вона, е, використовує політичну владу, отриману Трампом і їми самими, для біржових спекуляцій. Чи є це найбільшою біржовою аферою в історії, як, е, клікбейтно вказано на заставці? Поки що ні. Але цілком, цілком ймовірно, що якщо ми матимемо таке ж продовження, це стане нашою реальністю. І ми дійсно матимемо, е, зустріч з найбільшою політичною і біржовою аферою в історії. Проблема починається, ну тобто всі попередні історії, це була частина проблеми. Великі проблеми починаються у цій частині відео, тому що в подальшому, щоб забезпечити розкачку падіння і зростання, Трамп може перейти до ще радикальніших, е, політичних і економічних кроків. Тобто, що серйозно впливає на біржі? Війни. Вони дозволяють диктаторам або людям, які мріють бути диктаторами, поєднати, е, політичні бонуси з економічними бонусами, якщо ти маєш доступ. Друге, крім війн, власне, це війна вниз. Далі починається маніпуляція там, дерегуляцією, політич-, е, по-, податковими пільгами і іншими інструментами, які можуть сприяти зростанню ринку. І ми будемо постійно спостерігати різнонаправлені сигнали, де люди, які мають доступ до інформації, будуть заробляти більше грошей. Очевидно, вже в цьому контексті, в тому числі реінвестувати їх в укріплення влади. І, як мінімум, на найближчі кілька років у команди Трампа може дійсно з'явитися та маржа, яка зазвичай потрібна диктаторам для того, щоб укріплювати свою владу. Тому що для будь-яких диктатур вкрай корисним є наявність ренти. Тобто, мабуть, вирішальним, тобто того інструменту експлуатації наявного ресурсу, реального чи віртуального, який дозволяє е, накачувати систему достатньої кількості грошей, достатньої кількості, там, не знаю, трудогодин, які забезпечують систему е, як функціонуючу автократію. Тобто для деяких країн це може бути дешева робоча сила, як для Північної чи Південної Кореї свого часу, чи для Китаю сімдесятих, дев'яностих. Це може бути нафтова рента, це може бути, не знаю, алмазна рента.
Чи може цим, цим бути рента від маніпуляції експлуатації біржі, ми дізнаємося в найближчий час. Тобто, знову таки, давайте трохи резюмуємо, узагальнимо. Бірж-, біржові спекуляції – це норма існування біржі. Вони були завжди і будуть завжди. Багато корпорацій, багато політиків багато років використовували ці інструменти для збагачення і для маніпуляції ринком. Крім того, що це незаконно, це аморально і є чистою аферою, тому що за рахунок маніпуляцій мільйони людей стають біднішими або банкрутують, а невеличке коло обізнаних стає багатшим. Це незаконно, за це можна сісти у в'язницю, навіть якщо як Ді Капріо відомий у фільмі, але все одно цим займаються. Історія з Трампом – це, мабуть, перша історія, коли цілий кагал е- великих бізнесменів, фактично вже олігархів, тому що вони зрослися з політикою, е- захопили владу в Штатах і мають доступ до людини, яка теж схильна до таких маніпуляцій. Вони дійсно можуть перетворити американський біржовий ринок у найбільшу аферу в історії. І це може або призвести до серйозного падіння довіри інвесторів, яке на десятиліття підірве американську економіку і американський фондовий ринок, або, ну, може і це поєднається, довести до нових радикальних кроків у зовнішній політиці, або, як мінімум, слугувати одним з мотивів починати війни чи закінчувати війни, підпалювати кризи чи приборкувати кризи. І все це, весь накопичений ресурс може бути витрачений на посилення політичної влади цього кола олігархів. І, на жаль, ми маємо всі статистичні підтвердження, що е, люди дійсно використовують своє політичне становище для того, щоб ставати багатшими, для того, щоб став-, накопичувати величезні обсяги кешу. Наостанок підрезюмуємо зовсім коротко. І саме ці люди, і саме ця країна вчила нас антикорупції і боротьбі з олігархічним впливом. Ну, ось такі справи. Е, тому, там, якщо хочете від мене інвестиційну пораду, зберігайте гроші в консервативних інструментах. Золото, земля, в тому числі українська, і, як це не парадоксально, українська гривня ніколи не були такими надійними, як зараз. А я дякую вам за увагу. Я прошу вас написати свою думку про увесь цей трешняк у коментарях, поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатися на канал, написати, як сьогодні звук і відео. Ну і бережіть себе. До нових зустрічей. Слава Україні!